Цього тижня медики з особливою увагою аналізують проблеми зі здоров'ям, на які впливають ВІЛ-інфекція та СНІД. Привід – перше грудня – Всесвітній день боротьби з цією невиліковною недугою.
Медиків тішить новина, що починаючи з дві тисячі одинадцятого року дещо сповільнилися темпи росту захворювань на СНІД, тому й надіються на деяку стабілізацію. Стурбовані тим, що вікова категорія тепер різна. Є люди і бідні, і заможні. В перші роки епідемії на Волині хворим було вісімнадцять-двадцять років, тепер все інакше.
Останні роки це була вікова категорія двадцять-п'ятдесят років. Цей рік, останній дванадцятий, ми спостерігаємо більшу кількість молодих людей до тридцяти п'яти років, які заражаються статевим шляхом внаслідок невідповідальної, незахищеної статевої поведінки, внаслідок безлічі статевих контактів або статевими контактами з ВІЛ-позитивними особами.
Близько шести сотень осіб померли на Волині від СНІДу. Саме в нашій області найчастіше серед областей західного регіону України фіксують випадки захворювань на цю недугу. Дуже багато помирають і від так званих супутніх хвороб, які зумовлені СНІДом – гепатиту, туберкульозу, ниркової, печінкової недостатності. До слова, в установах виконання покарань області на обліку перебуває майже сорок ВІЛ-позитивних осіб.
Побажання волинянам відповідально ставитись до власного здоров'я, відповідально ставитись до такої сфери життя, як інтимна сфера життя. Хай вона приносить радість, хай це буде любов, хай це буде подружнє життя, хай це буде народження дітей і щастя від того. А ці пригоди, які досить часто молоді люди шукають на свою голову, нічим добрим не закінчуються. Будьте здорові, щасливі і бережіть себе.
Ми представляємо якби боротьбу проти СНІДу, так як першого грудня вшановується такий день, як боротьба проти СНІДу. І е, саме медичний коледж якби повинен е, захищати цей день, адже ми майбутні працівники е, медики.
Кожен може стати жертвою СНІДу, і тому наше товариство якби представляє ідею про інформування соціальну, ну, людей, щоб знали, як СНІД передається, якими шляхами, тобто, щоб були проінформовані.